І ми ось так от сідаємо, і так от рукою натискаємо, а вилазить такий шматок скла із середини, і ми після цього все поперевіряли, щоб ніхто не пошкодився. Буквально за 20 хвилин до прильоту нікого не було в кав'ярні, і я цьому дуже зрадів. І коли я прийшов, після прильоту там прибирати, і дуже багато людей зібралося нам допомагати. Вони питали, що я радію, а я радів просто тому, що ніхто не постраждав. Я зайшов, я зрозумів, що треба прибирати або щось робити, але я не знав, за що братися. Я кажу, давайте варити каву і роздавати всім, тому що я не знаю, що робити. І ось так почалася наша ця ніч.
Дякую, дякую, дякую. Американо. Найкраще американо в місті. Дякую, дякую.
У нас таке є єдине вікно, і всі тепер ходять з ним фоткаються, типу, єдине вціліле вікно, і треба сфоткатись з ним. Ну, така історія. Коли ми зашили вікна, Гамлет сам прийшов, сказав, що в нього є ідея для роботи, і почав малювати. І він не казав до останнього, поки ми не побачили вже готово на вікні. І саме ця фраза «у сутінках є обнадійлива недомовленість». Ну, для мене це таке, типу, що є спокій, але після нього може бути що завгодно. Але головне зберігати цей спокій. Я думаю, що все, що має бути, воно буде. Головне зберігати себе всередині. До відкриття я почав волонтерити. Спочатку за власні кошти, те, що мав, там витрачав, відвозив їжу в якісь райони міста, там, де були постійно обстріли. І після того, як ми відкрили кав'ярню, ми зрозуміли, що можемо приносити користь також і кавою. Почали проводити збори, щоб робити її хлопцям на нуль відвозити і міняти ці термоси, щоб завжди була гаряча кава. Тому що там гаряча кава – це такий шматочок життя.
Одразу після прильоту сюди приїхали управляюча наша. Тут все було в склі, вся продукція в склі, все треба було викидати. Та швидко, швидко зашили плівкою, ну, хоча б на ніч. А вже через тиждень, ну, плюс-мінус, поставили нове скло. І тут все вже обстріляли, що можна було. Ми звикли, бо ми працюємо ще з березня 22-го року, але ми місяць працювали як більше волонтерська організація. Це годували людей в метрополітені, військових, а вже з квітня відкрилися повністю. Віримо в ЗСУ, не боїмося.
У нас в таких місцях помирає дуже багато маленьких бізнесів. Ніяких державних програм місцевих на відновлення таких підприємств на сьогоднішній день немає. Окрім того, ні держава, ні місцева влада не надає якихось преференцій, звільнення від, наприклад, сплати податків. Основний потенціал – це самі харків'яни, які можуть підтримати такий бізнес, проходячи повз, купити там, зайти каву чи навіть вітаміни в аптеці, в які винесли всі вікна. Це дуже серйозна допомога, по-перше, моральна, по-друге, це хоч якісь кошти, які будуть потім використані на відновлення.